Тут примчались. А где отец Виктор, действительно?
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Безумовно, на підтримку Надії Савченко, жінки, героїні, жінки, майбутньої матері. Тому я хочу, щоб вона жила, хай від таких генетично збагачується нація. І підтримка моральна, і велике прохання жити, жити і боротися. Це дуже велика ціна перемоги, якщо Надя загине. Тому вона потрібна нам. Хай живе.
Хто вона для вас?
Ну, для мене жінка-берегиня. От примір жінки, яка спасе Україну тим, що вона покаже, що вона незламна. Для мене вона незламна.
У всьому світі вийде сьогодні не тільки